Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні продовжимо тему смаколиків для кроликів. Налаштовуйся і гайда.
Т1. Привіт, друг. Дружарик. Покажись, покажись. Покажись, друже. Покажись. Хороший.
Знайомтесь, це один із моїх вухатих татусів, термонець Т1. Йому 17.12.25 буде один рік, а він вже став татком не однієї сотні кроликів. Дуже ручний самчик. Робить свою роботу, але перед цим, процедурою під назвою кохання, довго думає. Хай колись, може, зроблю розбір його плавного домагання. Та повернімося до нашої теми. Я сподіваюсь, ви вже переглянули попереднє відео про кукурудзу. Якщо ні, то перегляньте. Продовжимо цей напрямок. Отже, чорнобривці – це не просто прикраса на клумбі. Ці квіти – справжня природна аптека. Якщо ви займаєтесь кролівництвом, обов'язково додивіться до кінця, розкажу, яку користь вони дають і як правильно згодовувати, щоб не нашкодити. Чорнобривці – це дуже поширена рослина, яку всі знають за її яскравими помаранчевими квітами і характерним запахом. Але мало хто знає, що в чорнобривцях містяться лютеїн і зеаксантин – природні антиоксиданти, які підтримують зір, зміцнюють імунітет і допомагають боротися із запаленнями.
Перелічимо користь від рослини чорнобривців. Отже, антибактеріальна дія. Фітонциди чорнобривців пригнічують бактерії та грибки, допомагаючи запобігти інфекціям. Стимуляція імунітету. Вітаміни А та Е підтримують імунну систему, сприяючи швидкому росту та відновленню. Профілактика хвороб. Допомагають при захворюваннях очей, наприклад, кон'юнктивіті. Покращення травлення. Стимулюють апетит і нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту. Підвищення родючості. Вітаміни та мікроелементи сприяють репродуктивному здоров'ю кроликів. Відлякування паразитів. Ефірні олії, які містяться в чорнобривцях, відлякують зовнішніх паразитів, блохів, кліщів. Чорнобривці можна давати кроликам у свіжому, вяленому або підсушеному вигляді. Я щорічно згодовую всі чорнобривці з клумб біля будинку, які відцвіли та перестали радувати око. Вони підсихають і йдуть на обідній стіл вухатим. Тут головне, щоб стебло, листя та сама квітка не мали плісняви. Колись у мене навіть була думка засівати частину городу цими імуностимуляторами. Ці квіти мають протимікробну та протипаразитарну дію, тому вони також діють і як легкий природний антисептик. А ще допомагають організму краще засвоювати корм і підтримують роботу печінки. В групах по кролівництву часто зустрічаю коментарі початківців, які нібито лікують чорнобривцями міксоматоз, що ж, звісно, є перебільшенням. Міксоматоз у кроликів на даний час не є виліковний, а от чорнобривці, просто зміцнюючи імунітет вухатого, допомагають вискочити швидше із хвороби.
Але важливо пам'ятати, усе добре в міру. Тому починайте з малого і дивіться на реакцію тварин. Новий корм без поступового введення може порушити травлення у тварини. Починайте з грам 20 кролику на день, збільшуючи дозу. І головне, краще менше, ніж більше. Нехай не затоптують, переводячи у відходи такий цінний продукт. От такі от прості чорнобривці можуть стати цінною частиною раціону для ваших вихованців. Тому робимо квітник з користю для свого ока і для свого вухатого стада. Якщо у вас є свій досвід відгодівлі кроликам інших квітів, проведіть мені лікбез в коментарях, буду вдячний, почитаю. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду буде ще багато відео про годування і догляд за кролями. Дякую, що подивилися. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!